Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо святковий салат з капустою без майонезу. Спочатку підготуємо овочі для салату. Молоду капусту дрібно шинкуємо, моркву натираємо на терку для приготування моркви по-корейськи. Якщо немає такої терки, то тремо на звичайну грубу терку. Цибулю нарізаємо півкільцями і дрібно нарізаємо зелену цибулю. Тепер, коли овочі підготовлені, нам потрібно нарізати соломкою копчений балик. Далі розігріваємо сковорідку, наливаємо олію і гарно нагріваємо її. Далі викладаємо нарізаний балик. Помішуючи, смажимо до золотистого кольору. Балик підсмажився, викладаємо до овочів разом із олією. Додаємо сіль до смаку. Все разом гарно перемішуємо. Салат готовий, можна подавати його до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже смачний та цікавий салат за цим рецептом. Здивуйте своїх рідних, мирного вам свята! Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого україномовного каналу, за лайки та підписку.